Англійська казка "Троє поросят". Жило собі на світі троє поросят, три братики, усі однакового зросту, кругленькі, рожевенькі, з однаковими веселими хвостиками. Навіть звали їх майже однаково: Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Усе літо вони грілися на сонечку, перекидалися на зеленій травичці і ніжилися в калюжах. Та ось настала осінь. Сонце вже не так сильно припікало, сірі хмари тягнулися над пожовтілим лісом. "Час нам думати про зиму", – сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. "Я весь тремчу від холоду. Ми можемо застудитися. Давайте будувати дім і будемо зимувати разом під одним теплим дахом". Та братикам не хотілося братися до роботи. Набагато приємніше в останні теплі дні гуляти і стрибати на лузі, ніж рити землю і тягати важкі камені. "Та встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо", – сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. "Коли треба буде, я сам побудую собі будинок", – сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. "Я теж", – додав Ніф-Ніф. "Як хочете. Тоді я буду сам будувати собі дім", – сказав Наф-Наф. "Я не буду вас чекати". З кожним днем ставало все холодніше. Та Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не поспішали. Їм навіть думати не хотілося про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Вони тільки те й робили, що грали в свої поросячі ігри, стрибали і перекидалися. "Сьогодні ми ще погуляємо, – казали вони, – а завтра зранку почнемо працювати". Але і наступного дня вони казали те ж саме. І лише коли калюжу біля дороги вкрив льодок, ліниві братики взялися нарешті до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що простіше й швидше за все спорудити хатку із соломи.
Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Уже надвечір його хатинка була готова. Ніф-Ніф поклав на дах останню соломинку і, дуже задоволений своїм будиночком, весело заспівав. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Наспівуючи цю пісеньку, він попрямував до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж споруджував собі хатинку. Спочатку, так само, як і брат, він збирався збудувати собі хатку з соломи. Та згодом вирішив, що у такій хатинці взимку буде дуже холодно. Будиночок буде міцнішим і теплішим, якщо його збудувати з гілочок і тонких прутиків. Він вбив у землю кілки, переплів їх гілками, на дах навалив сухого листя, і до вечора хатинка була готова. Нуф-Нуф гордовито обійшов її кілька разів і заспівав. У мене є добрий дім, новий дім, міцний дім. Тут не страшний дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити співати, як з-за кущів вибіг Ніф-Ніф. Ось і твоя хатинка готова, сказав Ніф-Ніф брату. Ходімо подивимось, який дім спорудив собі Наф-Наф, сказав Нуф-Нуф. І обидва брати, задоволені тим, що їм ні про що вже не треба хвилюватися, зникли за чагарником. Наф-Наф ось уже кілька днів був зайнятий будівництвом. Він наносив каміння, намісив глини і, не поспішаючи, будував собі надійний міцний дім, у якому можна було б сховатися від вітру, дощу і морозу. Він поставив важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього забратися. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф побачили, як працює брат. Що це ти будуєш? Запитали здивовані брати. Що це? Дім для поросяти чи фортеця?
Дім для поросяти має бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф. Чи не збираєшся ти з ким-небудь воюватися? Весело рохнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфу. Обидва брати так розвеселилися, що їх верещання і рохкання пролунало далеко по галявинці. А Наф-Наф, як і нічого не сталося, продовжував мурувати кам'яну стіну свого будинку, наспівуючи собі під ніс пісеньку. Я розумничок такий, я такий, ось який, дім будую, кам'яний, кам'яний, кам'яний. Ніякий на світі звір, хитрий звір, страшний звір не відчинить двері ці, двері ці, двері ці. Це він про якого звіра? Спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. Це ти про якого звіра? Спитав Нуф-Нуф у Наф-Нафа. Це я про вовка, відказав Наф-Наф і поклав ще один камінь. Ти диви, як він боїться вовка, засміявся Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав Нуф-Нуф. І брати ще більше розвеселилися. Які тут можуть трапитися вовки, сказав Ніф-Ніф. Ніяких вовків немає, він просто боягуз, додав Нуф-Нуф. І вони обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий вовк, страшний вовк. Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не озирнувся, і двоє хоробрих поросяток пішли гуляти. Вони співали і танцювали, а коли увійшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за галас? Невдоволено прогарчав злий і голодний вовк і поскакав у те місце, звідки доносилося вищання і рохкання двох маленьких поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки? Сказав Ніф-Ніф, який бачив вовків тільки на малюнках. Ось ми його схопимо за ніс, най знає, додав Нуф-Нуф, який також ніколи не бачив живого вовка.
Звалимо, та ще й зв'яжемо, та ще ногою, ось так, розхвастався Ніф-Ніф і показав, як саме вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий вовк, страшний вовк. І раптом вони побачили справжнісінького живого вовка. Він стояв за великим деревом, і у нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що у Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинках пробіг холодок, а тонкі хвостики дрібнесенько затрусилися. Бідолашні поросятка не могли навіть поворухнутися від страху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, та поросята раптом схаменулися і кинулися навтьоки. Ніколи ще не доводилося їм так швидко бігати. Піднімаючи клуби пилу, поросята бігли кожний до свого будиночка. Ніф-Ніф першим добіг до своєї солом'яної хатинки і ледве встиг перед носом вовка зачинити двері. Ану, відчиняй, прогарчав вовк, бо інакше я її виламаю. Ні, пророхкав Ніф-Ніф, я не відчиню. За дверима було чути дихання страшного звіра. Відчиняй, бо як дмухну, весь дім твій розлетиться. Та Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. З даху хатинки полетіли соломини. Стіни затряслися, а коли вовк дунув утретє, хатинка розлетілася на усі боки, ніби на неї налетів буревій. Вовк клацнув зубами перед самісіньким п'ятачком Ніф-Ніфа, але той вислизнув і кинувся навтьоки. За хвилину він був уже біля дверей хатини Нуф-Нуфа. Тільки-но братики встигли замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох.
Ніф-Ніф і Нуф-Нуф перелякано подивилися один на одного, але вовк дуже втомився і тому вирішив схитрувати. "Я передумав", – сказав він так голосно, щоб його було чути в будиночку. "Я не буду їсти цих худосочних поросят. Я краще піду додому". "Чи ти чув?" – спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. "Він сказав, що не буде нас їсти. Ми худосочні". "Це дуже добре", – сказав Нуф-Нуф і відразу припинив тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, як і не було нічого. Нам не страшний сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий вовк, страшний вовк. А вовк і не збирався йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не розсміятися. Як вправно він обдурив двох дурненьких маленьких поросят. Коли поросята зовсім заспокоїлися, вовк узяв овечу шкуру і стихенька підкрався до будиночка. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. "Хто там?" – спитали вони, і в них знов затремтіли хвостики. "Це я, бідолашна маленька овечка", – тонким чужим голоском пропищав вовк. "Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже втомилася". "Пустити?" – запитав брата добрий Ніф-Ніф. "Овечку можна пустити", – погодився Нуф-Нуф. "Овечка не вовк". Та коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а того самого зубатого вовка. Брати зачинили двері і з усіх сил налягли на них, щоб страшний звір не міг до них увірватися. Вовк дуже сердився, йому не вдалося перехитрити поросят. Він скинув із себе овечу шкуру і загарчав. "Ну, стривайте ж, від цієї хатинки зараз нічого не залишиться". І він почав дмухати.
Хатинка трохи перекосилася, вовк дмухнув удруге, потім втретє, потім вчетверте. З даху полетіло листя, стіни захиталися, та хатинка встояла. І лише коли вовк дмухнув у п'яте, хатина захиталася і розвалилася. Тільки двері деякий час ще стояли серед руїн. Поросята кинулися бігти. Від страху в них віднімалися ноги, кожна волосинка тремтіла, носи пересохли, брати неслися до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно смикнув нею і додав ходу. Вовк теж прискорив. Він був певен, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята стрімголов промчали повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг повернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило йому межи очі, велика гуля утворилася у вовка на лобі. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф напівживі добігли до будиночка Наф-Нафа. Брат впустив їх у будинок, а вони мовчки кинулися під ліжко й притихли. Наф-Наф відразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому нічого було боятися у своєму кам'яному будиночку. Він швидко закрив двері на засув, сів на табурет і голосно заспівав. Ніякий в світі звір, хитрий звір, страшний звір не відчинить двері ці, двері ці, двері ці. Аж тут саме постукали в двері. Хто стукає? Спокійним голосом запитав Наф-Наф. Відкривай мовчки, пролунав грубий голос вовка. Якби не так, і не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. От так? Ну, тримайтеся ж, тепер я з'їм вас усіх трьох. Спробуй, спокійно відповів через двері Наф-Наф, навіть не підвівшись зі свого табурета. Він знав, що йому і братам нічого боятися в міцному кам'яному будинку. Тоді вовк набрав якомога більше повітря і дмухнув сильно, сильно, як тільки міг. Та скільки він не дмухав, навіть найменший камінь не зрушився з місця.
Вовк посинів від натуги, будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк став бити в двері, але вони стояли непорушно. Вовк почав від злості дряпати кігтями стіни і гризти каміння, та тільки поламав собі кігті та зуби. Голодному і злому вовку нічого не лишалося, як забиратися геть. Аж ось він підняв голову і помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й проберусь у будиночок, зрадів вовк. Вовк обережно виліз на дах і прислухався. В будинку було тихо. Я все ж таки пообідаю сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Та коли він став спускатися, поросята почули шерех, а потім на кришку казана посипалася сажа. Розумний Наф-Наф відразу здогадався, в чому справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні закипіла вода, і зняв з нього кришку. «Ласкаво просимо», – сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф уже зовсім заспокоїлись і, щасливо посміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк шубовснувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. Очі в нього полізли на лоб, шерсть стала дибки, з диким ревінням ошпарений вовк вилетів у трубу назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся 4 рази через голову, проїхався на своєму хвості повз замкнені двері і кинувся в ліс. А три братики, три маленьких поросятка дивилися йому вслід і раділи, що так добре провчили злого розбійника. А потім вони весело заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Ніякий в світі звір, хитрий звір, страшний звір не відчинить двері ці, двері ці, двері ці. Вовче з лісу не ходи, не ходи, не ходи, не вертайся більш сюди, так до нас сюди. Відтоді брати стали дружно жити разом під одним дахом.
От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят: Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа і Наф-Нафа.